Всім привіт! Версія про причетність Вашингтона до вибухів на газопроводах системи «Північний потік» незручна для Берліна, оскільки США є основним союзником Німеччини. Про це в інтерв'ю газеті «Ізвестия» заявив депутат Європарламенту Гуннар Бек. Він зазначив, що поява нових припущень про винних у диверсії на північних потоках спрямована на створення плутанини. Певні підозри, а західні уряди не виявляють великого інтересу до розслідування цього питання, сказав Бек. Експерт припустив, що з цього можна зробити висновок, що на Заході хочуть припинити дискусію про підриви. Бек вказав, що Берлін не став з'ясовувати раніше за інших, хто відповідальний за підрив газопроводів. На думку парламентарія, уряд ФРН розраховує, що з часом проблема зникне. Раніше газета The New York Times повідомила, що нові розвідувальні дані США вказують на причетність проукраїнського угруповання до підриву російських газопроводів системи «Північний потік». Разом з тим, на початку лютого 2023 року американський журналіст Сеймур Херш опублікував власне розслідування вибухів на північних потоках. За його словами, вибухові пристрої під газопроводами заклали у червні 2022 року водолази ВМС США за підтримки норвезьких військових. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!